В оренду з правом викупа хочуть сонати, не хочуть пріуси. Чому так відбувається? Пріус — економна тачка, яка економить тобі гроші.
Ну дивись, ну 100 доларів за сонату можна платити спокійно на термін 3 роки без першого внеску. Ти платиш, можеш виплатити раніше, і перерахується, звичайно, сума переплати буде менша за автомобіль. А за Prius він більше дорожчий і більш старіший. Тобто, наприклад, 12-го року там Prius буде дорожче коштувати, чим Соната 14 року. От і виходить, що люди беруть комфортний великий автомобіль, розуміючи, що там хоч і розхід 14 літрів, але газа, але ресурс автомобіля Сонати він більше, ніж у Prius. Нема батарей, нема гідробустерів, нема ніякої якоїсь там суперелектроніки. Все банально просто. Класна тачка. Якщо вона в класному стані, а ми її приводимо в гарний стан, Hyundai Sonata, робимо там гуму ставимо, фарбуємо автомобіль, ТОшку проводимо і віддаємо нашим водіям. Водія приходять, дивляться автомобіль, все добре, все подобається, підписали договір, забрали автомобіль і катаються. Ну, десь отака ситуація. Так що, друзі, оренда з правом викупа на найкращих умовах і Toyota Prius, і Hyundai Sonata у нас є в шапці профіля номер телефону.